Привіт, друзі! Вчора у Труханова забрали громадянство України, і причиною для цього стала перше, як нам кажуть, наявність російського паспорту. Друге, петиція, яка набрала 25 тисяч голосів. От, петиція до президента, щоб позбавити громадянства Труханова. Я не знаю, хто там такий Труханов, і в подробицях якби сильно ніколи про нього не чув, тому що від Одеси я далеко. Але сам факт того, що сталося, викликає у мене занепокоєння, скажімо так, схвильованість. Я думаю, не тільки у мене, у наших західних партнерів теж. Тому що дивіться, яка ситуація. Президент не може лишати громадянство людини із-за того, що йому так захотілося. Це раз. А друге, якщо нам кажуть, що про паспорт Труханова наші органи знали ще з 22-го року, чого його не лишили громадянства тоді? Чи це було вигідно комусь смикать за ниточки і просить, щоб він робив те, що комусь треба, поки він типа на крючки, да? Це у нас така демократія, чи сьогодні у нас вигідно цього посадить, завтра у нас вигідно того посадить. А ми, типа, ті, хто знаємо про ці всі численні правопорушення, ми, типа, білі і пухнасті, ми вне закона, да? Як Конституція на паузі. Ну, тобто, дивіться, така от фігня виходить. Далі паспорт забрали у Труханова, а чого не забрали у всіх інших? Я думаю, у нас СБУ прекрасно розуміє і прекрасно є списки всіх, у кого в нашому правительстві, в керівництві країни є російські паспорта. Що з ними? Чи це якось чотенько особисто на Труханова була охота? А далі Стерненка. Стерненко іздавна Труханова не любить. Він в прямому ефірі вчора, ну не в прямому, а на відосики, як завжди, записав, що Труханов хотів його вбити, замовляв вбивство на Стерненка. І за це, якби, ну це звинувачення на популярному YouTube-каналі, на якого дивиться мільйони людей.
Це як наклеп називається? Чи у нас нема такого закону? Чи можуть всі друг друга звинувачувати в чому завгодно, без доказу суду і все інше? Ну, тобто, Стерненко зрадів, сказав, що цей чувак мене хотів вбити, і тепер я радий, у мене свято, що його позбавили громадянства. І що? Ну, я не розумію. Ну, мені здається, що ця вся ситуація виникла так. Щось там хтось знову не поділив з Трухановим наше керівництво держави і вирішили його змістити. І таким приємним бонусом перед виборами була би підтримка Стерненка, у якого мільйони підписчиків, підписників, ну, може, у нього і підписчики вони, о, підписників мільйони. І він з радістю за таку от послугу пропіарив би і підтримав би діючу владу на наступних виборах. І я думаю, що і буде відбуватись. Того, що Труханов був його ворогом. А тепер давайте ще такий нюанс. Якщо це все не із-за того, що у нього паспорт, тому що у всіх, у кого паспорти, щось громадянство не забрали, а із-за того, що петиція набрала 25 тисяч голосів, то давайте просто подивимося на ті петиції, які теж набрали 25 тисяч голосів, і на які наш президент просто забив так от, от як міг, взагалі не згадуючи їх. І чи ви вважаєте, от, наприклад, що якщо хтось петицію заведе на Зеленського, що давайте позбавимо <laughs> Зеленського громадянства, то вона не набере 25 тисяч голосів, то стопудово набере. <laughs> Так що, ну, це теж бред якийсь. У нас є якесь законодавство, як конституція, чи вона досі на паузі? А не можна просто так. Ну, заберіть тоді у всіх паспорта. Ну, я, короче, я не розумію. От поясніть мені в коментарях, от як от така фігня можлива в демократичній державі у нашій. Підписуйтесь, пишіть мені, що ви думаєте про цього Труханова. Я його не захищаю, ще раз кажу, я взагалі не знаю, ніколи його не бачив і не стикався ніяк, тому що, ну, він в Одесі, а ми в Києві. Тому напишіть там, одесити, що ви думаєте про цього Труханова і все інше. Ну, логічно, що, от ще раз, В Одесі мешкає більше мільйона людей. На виборах половина із них голосувала там умовно проти Труханова. Як ви вважаєте, вони підпишуть петицію, щоб його лишили громадянства із-за того, що їм не сподобалось, що його вибрали? Да стопудово. Так само і з Кличко можна провернути, та з ким завгодно. І що тепер? Петиція це у нас як? Суд толпи буде у нас, да? Давайте тоді на Майдані Незалежності будемо когось ще лінчувати. От кого там вибрала толпа 25 тисяч людей, якісь, да, якісь людей, які оці голосування не контролює незалежний орган, це контролює держава. Тобто вона може слідкувати за тим, щоб кого треба вибрали, кого треба не вибрали. І реагувати, якщо когось вибрали або когось не вибрали, відповідно. Давайте так, когось там вибрали, того сразу лінчувати на Майдані Незалежності. Оце буде класно. Будемо як в Ірані чи в Северній Північній Кореї. Оце ми туди катимося, походу. Демократія на паузі теж.